Що таке батьківщина? Петро Бондарчук. Що таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Що таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Що таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок.